Всім привіт! Скучили? Сьогодні в нас буде розпаковочка. Так, і перше питання у мене до Нової пошти. Скажіть, будь ласка, що ви робите з посилками? Ну, що це? Ну, там вм'ялося, коробка порвалася. Я не розумію, як так можна з такими цінами на доставку і так халатно відноситись до посилок. Ну, а ми з вами будемо дивитися, що я тут такого назамовляла. Все літо ми були в роз'їздах, і виявилося, коли вже повернулися, що в мене закінчилися пральні засоби. А після відпусток починається у мами сезон великого прання. І так, що саме головне? Правильно, плямовивідник. Без нього прання дитячих речей в моїй родині неможливе. Взяла собі декілька баночок, він без знижки, без нічого, просто мені терміново був необхідний. Бо все, закінчилось остання. Перед 1 вересням попрала останнім, напшикала і все викинула вже й пляшечку. Тому я взяла ось раз, два, ось іще третя. Все, тепер я готова перестірувати всі речі після літа. Так, взяла один із... Два я взяла окремо, і один взяла ось таким комплектом, так вигідніше, коли ти їх береш два. Тоді виходить, що на цей іде досить гарна знижечка. А так як мені жовтенький потрібен, а червоненький у мене про всяк випадок лежить на більш такі стійкі червоні плями. Далі ще взяла на пробу ось такий засіб. Це у нас засіб для чистки килимів. Ось такий. Але в самому описі було написано, що він, окрім килимів, чистить текстиль, так що хочу його випробувати саме не на килимі, а на дивані. У мене там дітвора постійно розливає різні напої, то чай, то лимонад, то ще щось. Все їм той диван спокою не дає. Він текстильний, хочу перевірити, хочу спробувати. Так, і з цієї ж лінієчки взяла ще ось такий засіб. Це для туалета. Бачите, закрутили, замотали, щоб він ніде не витік нічого. Ось такий. Спробую, розповім вам.
Так, що тут іще в нас? Ой, тут іще багато чого цікавого. Так, взяла ось таку кісточку доньці. В неї, вона вже в мене переходить в зону підліткового віку. Косметика в неї є. Взяла ось таку ще кісточку для тіней. Будемо вчитися, тренуватися, користуватися кісточками. Так, і взяла собі ось таку новий блиск, помаду. Не пам'ятаю. Зараз давайте відкриємо, подивимося. Блиск чи помада? О! Ні, бачите, не блиск і не помада. Консилер. Мамині недоспані ночі замальовувати. Протестую, подивлюся. Я взяла самий світленький, подивимося, наскільки він буде зафарбовувати мої недоспані мішки під очима. І ще при купівлі двох речей даної фірми, даної лінійки, ось цієї Labface одна, друга, подарунок мені йшла косметичка. Розкриємо, подивимось. Щось 1 вересня почалося, і з пам'яттю моєю щось трапилося. Не косметичка, а шопер. Подивіться, який гарненький, блискучий, яскравий, просто такий рожевий-рожевий, яскравий-яскравий. Ой, зараз він такий величенький. Такий, порівняно з моєю долонькою, такий здоровий. Ручечки. Оп. Так, і серединка. Серединки отакий прошитий. Бачите, він не клеєний, він повністю прошитий. Тут таке, як клійоночка, а тут текстильна на дотик. Такий здоровий, здоровий шопер. Яскравий. Буду тепер ходити і блістать. Звізда. Клас. Прийшов він мені за 1 гривню. Так, і ще ось такий чоловічий шампунь, гель-шампунь 2 в одному. Також він ішов в комплекті з ось цими засобами. І виходить, що я взяла 3 засоби, а заплатила за 2. Один ішов, третя одиниця в подарунок на ваш вибір.
Отаку от відхватила акцію. Так що в мене виходить, що в мене два. Пішла за плямовивідниками, а отримала два в подарунок. Ось такий один подаруночок і ось такий другий подаруночок. Ну, а в мене на цьому все. Посилочка закінчилася. Всім дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Па-па!